Сьогодні свято української мови та писемності. День, коли у нас є нагода вклонитися слову в його красі та виразності. Мова – це душа народу, як величний Дніпро увібрала крапельки, струмочки слів, приказок, думок, текстів, живого спілкування.
Шлях розвитку нашої рідної мови був нелегким, але український народ зміг її зберегти, аби сьогодні ми відчували її красу та мелодійність. Державність мови є універсальною формою об'єднання людей в одне ціле, важливий чинник самовизначення нації.
За нашу українську мову боролись, звеличували у своїх творах сини й доньки України: Тарас Шевченко, Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Леся Українка та багато інших видатних українських письменників, вірних патріотів своєї батьківщини.
У святковий день української писемності хочемо щиро побажати всім нам любити та берегти свою рідну мову. Нехай українське слово буде для всіх нас оберігом.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем.
Наша мова, ти чудова, мелодійна, калинова. Чарівні слова звучать, наче річечка дзвенять.
Наша мова, як та пісня, серцевина та барвиста. Нашу мову треба вчити, шанувати і любити.
Хай звучать казки та вірші, з кожним днем все більше, більше тих, хто рідну мову знає, нею розмовляє.
Краща мова єднання, це українська, нам Народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.